Ходові візи тут дуже просто. Це стандартно ця робоча віза, стандартно сімейна імміграція, одруження, звичайно, або через дитину, як ми зауважили під час нашого ефіру. Якщо у вас є бізнесові амбіції, то, звичайно, є віза, яку ми зазначили, Innovator Founder. Також є візи по Global Talent, талановита особа. Тобто ми ці візи оговорили під час нашого вебінару. Тобто, я б сказав, їх не дуже багато, але вони самі такі, будемо так говорити, практичні, самі ходові і, будемо так говорити, навіть і гарантовані. Вони виводять вас дійсно на статус цієї осілості, постійного резидентства. По гуманітарному захисту або по біженству, по притулку, ну, це індивідуальний підхід, як ми зазначили, це вже останній варіант, який будуть пропонувати більшість адвокатів, це вже суто від вашого особистого життя, особистого вашого, будемо так говорити, підстав, причин, по яким ви вимушені вже подавати, не переходити. Якщо у вас є, звичайно, фінансові спроможності, знову ж, це в залежності від людини, яка проживає в Британії.